Панове, всім привіт! У сьогоднішньому відео я вам покажу прості, але дуже ефективні у FIFA двадцять три фінти. У Катарі на чемпіонаті світу Марокко пишуть не лише свою історію, а й всіх африканських збірних. Вони вже в топ чотири і наступний їхній суперник у півфіналі гранд світового футболу Франція. Дуже цікаво, що з цього вийде. Якщо у вас є прогнози, то Favbet їх чекає. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ball roll, переступи, heel to heel, замах, scoop turn, ball roll scoop turn, зворотнє еластико і фінт корпусом. Зараз було трохи складно? Не переживайте, коли будемо говорити про кожен фінт окремо, стане значно простіше. Не забувайте про важливу річ. Коли виконуєте фінти у FIFA, враховуйте те, куди візуально дивиться ваш гравець з м'ячем, тобто куди направлена його голова. Саме від цього треба відштовхуватись, коли крутите правий стік. Тобто, якщо робимо перший фінт, про який поговоримо, ball roll, то, дивлячись вправо і рухаючись вправо, для виконання ball roll нам потрібно притримати стік в бік від руху, тобто вгору або вниз. Відповідно, якщо наш гравець рухається вниз, то ball roll виконується, притримуючи стік вліво або вправо. На перший погляд, цей фінт нічого фантастичного не робить, але насправді по ходу гри таким чином ви, по-перше, добре, грамотно зможете контролювати м'яч, не відпускати його далеко від себе, а інколи трішечки притягнути. Таким чином ви можете грамотно, швиденько і технічно розвернути трохи корпус свого гравця. Це може бути і при прийомі передачі, і для того, щоб підлаштуватися краще до удару, і для того, щоб вийти на потенційну нову лінію передачі, тому що трішечки зміщуєте свого гравця і вже інша траєкторія польоту м'яча після передачі буде. Ну от погляньте для прикладу ситуацію, коли Неймар першим же ж дотиком, ball roll ом, перекочує собі м'яч таким чином, що наступним дотиком вже пробиває ел два удар, який летить дуже круто у цій FIFA. Тобто доля секунди, і я вже дуже на зручній позиції для удару. І це все завдяки ball roll у. До речі, що приємно, ball roll може виконати кожен польовий гравець вашої команди. Як і наступний фінт – переступи. І саме переступи – це просто розрив у FIFA двадцять три. Якщо не помиляюсь, то у FIFA двадцять один в нас до певного патчу, десь там взимку, переступами дуже круто можна було розривати в атаці. І от зараз у FIFA двадцять три маємо щось трохи схоже. Не настільки імбове, та все ж, якщо ви зараз будь-якого програвця попросите назвати топ три ефективні фінти у FIFA двадцять три, то кожен назве там обов'язково переступи. І виконуються вони нескладно. Тобто, якщо наш гравець біжить праворуч, беремо правий стік і такою четвертинкою кола вниз або вгору рухаємо, немає принципової різниці, і наш гравець починає робити переступи, ногами махати. І тоді додаємо ще трошечки лівого стіку і зміщуємо нашого гравця е, праворуч або ліворуч від його бігу, але не дуже великий градус беріть, тому що тоді швидкість цих переступів буде максимальною. Якщо візьмете за сильний градус лівим стіком, то е, трішечки швидкість вже зіб'ється. Таким чином можна дуже круто обігравати ваших суперників, і крім того, якщо одразу після переступів натискаєте ер два, то гравець отримує невеличкий буст від цього фінта і біжить начебто трішечки швидше. Тому після переступів, якщо не стись на швидкості, то у суперників можуть бути проблеми. Можете переступати, до речі, і так, що м'яч в підсумку візьмете під себе. Для цього лівим стіком зробіть гостріший рух назад. Тобто варіативності у цьому фінті є достатньо, можете використовувати як вам завгодно. Ну і на цьому все. Далі можете не дивитися. Одними переступами можете розвалювати у FIFA двадцять три. Ну але якщо хочете мати трошечки більше фінтів у своєму арсеналі, справді ефективних і цікавих, то продовжуйте дивитися. Один із таких це heel to heel, він далекий по ефективності від переступів, та все ж виконувати його не важко, просто, дуже навіть я б сказав, потрібно правим стіком рухнути вперед-назад, враховуючи напрямок, в якому рухається наш гравець. Тобто, якщо він біжить праворуч, то для виконання heel to heel треба клікнути вправо-вліво. Якщо наш гравець біжить, наприклад, вниз, то потрібно клікнути вниз-вгору. Ну і так, відповідно, враховуючи той напрямок, куди рухається наш гравець, і таким фінтом можна з місця класно почати рух нашого гравця, чи коли він йде пішки, без зажатої кнопки швидкості ер два, ми можемо трішечки його так підштовхнути для хорошого стартового ривка і таким чином десь відірватися від захисника суперників, який біля нас, а десь вийти просто на кращу позицію для удару. Далі елемент, який і фінтом особливо не назвеш, та все ж він поруч із фінтами. Це замах. Я думаю, майже кожен із вас має вміти робити замах. Для цього потрібно виконати удар-пас або навіс-пас. Немає різниці. В оригіналі це називається fake shot, тобто фейковий удар. Власне, замахнули ногу, але не пробили. Ну і за допомогою замахів можна непогано смикатися від суперника і в штрафному майданчику перед тим, як вийти на ударну позицію, і десь на фланзі. І що мені дуже подобається робити замахами, це зупинятися. Тобто ми біжимо, біжимо собі, і тут натискаємо fake shot і відпускаємо і стік, і ер два, і все, що можна, і наш гравець просто робить різку зупинку з м'ячем. А суперник тим часом як біг, так собі і пробіг далі. Таким чином він від нас відірвався трошечки, відстав, і ми можемо продовжувати робити те, що хотіли, чи передачу, чи далі рухатися індивідуально. І саме тут дуже попасувало перейти до фінта, який виконується гравцями, що мають п'ять зірочок на фінтах, і це Scoop Turn. Власне, він виконується так само, як і fake shot, тобто замах, удар-пас або навіс-пас, але після цього потрібно ще різко перевести ваш лівий стік, яким ви керуєте гравцем, трішечки вправо або вліво від руху вашого гравця, від напрямку, в якому він рухався. І тоді гравець як хокейною ключкою так легенько загрібає м'яч в сторону І це дає змогу круто виходити на ударні позиції. Цей фінт є одним із моїх улюблених протягом багатьох років. Працює в кожній FIFA. І не відходячи далеко від теми цього фінта, ball roll плюс scoop turn. Це комбінація, яка виконується двома фінтами поспіль. Спочатку ball roll, тоді scoop turn, і, можливо, це найважчий буде елемент для вашого виконання на геймпаді, тому що відео називалось "Прості і ефективні фінти", а ось цей, можливо, все-таки буде для вас непростим, та все ж, якщо ви навчитесь його виконувати, то вашим суперникам буде непросто. Особливо мені подобається цей фінт, коли десь з крила ти хочеш зміститися різко ближче до центру, ну і відчуваєш, що в тебе на спині висить гравець, десь вже поруч з тобою біля плеча, і тоді ти ball roll ом відходиш в сторону і scoop turn ом смикаєшся назустріч його руху, а він за той час пробігає. Користуюся цим фінтом не дуже часто, але інколи бувають такі ситуації, де саме ця комбінація зробить те, що треба в атаці. Тому одразу вам показую, щоб ви потім не запитували, а як то. Повертаємось знову до простішого виконання — зворотня еластико. Для цього фінта потрібний гравець, у якого є п'ять зірок на фінтах, і для його виконання потрібно покрутити правим стіком на сто вісімдесят градусів, зробити півколо, і починати його потрібно з лівого плеча. Тобто, якщо наш гравець дивиться праворуч, то тягнемо стік з лівого плеча згори, ось так от півколом, хоп, донизу. Ну і у FIFA двадцять три маємо таку історію, що лівша робить цей фінт навпаки, тобто починає його з правого плеча, ну а далі те саме. За собою півколо до лівого плеча. Чесно кажучи, зворотнім еластиком я користуюсь найрідше із цих всіх фінтів, які ви сьогодні бачите, тому що мені не так вже й просто по ходу гри, динаміки і високої швидкості руху спіймати той момент, де ліве плече мого гравця, відповідно, можна помилитися і виконати якийсь інший фінт, а коли граєш проти сильних гравців, м'яч втрачати не хочеться. Але не пізно вчитися, тому я постараюсь в цьому аспекті теж додати. Ну і останній на сьогодні фінт, який я вам можу порекомендувати, це старий, добрий, олдскульний фінт корпусом Body Feint. Для його виконання правим стіком треба просто хитати вашого гравця. Штовхайте правим стіком вліво або вправо від напрямку гравця. Тобто, якщо він біжить наліво, то правим стіком треба штовхати вгору або вниз. Тоді ваш гравець починає ось так корпусом хитати. Ну і щоб довершити це все і саме зробити body feint, який я його бачу, треба лівим стіком смикнути в тому напрямку, в який ви хочете втекти. Найкрутіше для мене в FIFA двадцять три це виходить ситуація, коли я біжу на фланзі, хитну корпусом вправо або вліво своїм гравцем, ну і лівим стіком беру по діагоналі так м'яч під себе, і таким чином виходить, що я дуже різко зміщуюсь. Дуже рідко по ходу моїх матчів ви ще можете помітити такі фінти, як McGeady Spin на п'ять зірочок і Rabona Fake. Насправді я полюбляю ці фінти, але у FIFA двадцять три вони не настільки ефективні, як раніше, тому рекомендувати вам їх виконувати я не стану, бо й сам Користуюсь ними рідко. На цьому все. Якщо дане відео вам сподобалось, то обов'язково лайк, коментар, не полінуйтесь, підтримайте якісний контент. Почуємось, побачимось, бережіть себе.